Сторінка 96, параграф 23. Давньогрецький поліс. Що визначало розвиток грецького суспільства? Вам вже відомо, що впродовж 11-9 століття до нашої ери в історії Греції тривав гомерівський період. У цей час панували родоплемінні відносини, а найважливіші питання громади, як от оголошення війни чи укладання миру, розв'язували на народних зборах. Дрібніші справи залагоджували старійшини. Вони, наприклад, визначали час переділу земельних ділянок. У громаді кидали жереб, і кожна сім'я отримувала у своє розпорядження наділ. Але частина членів громади вже не мали змоги вести господарство на такому наділі. Найчастіше вони наймалися до заможних господарів або до родової знаті. Верхівка громади, старійшини, військові вожді іноді називали себе аристос – найкраще. Зрозуміло, що влада верхівки посилювалася в період воєнних випробувань. Під час війни громада збирала народне ополчення, яке очолював вождь. Поступово голос аристократів став вирішальним і на народних зборах. Простолюд, вільне населення, наділене громадськими правами, називали демос, що в перекладі з грецької означає народ. У поемах Гомера, з яких довідуємося про ті часи, є згадка і про рабів. У аристократів могло бути до 50 рабів. Греки-дорійці вважали раба неповноправним членом своєї родини. Рабів не допускали до роботи на землі, тому їх використовували здебільшого в домашньому господарстві, як от пастухів. Такий різновид неволі називають домашнім рабством. Отже, визначальною рисою суспільного розвитку Греції тих часів була поява двох груп населення, які мали різні інтереси – аристократів і демосу. Громадянин – це людина, яка має права, визначені законом, і виконує обов'язки перед державою. Поліс з грецької громада, місто, спільнота громадян. Період 8-6 століття до нашої ери в історії Греції називають архаїчним, від давньогрецького архайо – давній. Саме на той час припадає зародження грецької державності у формі поліса. Особливість цього періоду полягає в тому, що вся придатна для землеробства земля, угіддя і природні багатства вважалися власністю громади. Власність на землю була основною умовою набуття в давній Греції прав громадянина. На відміну від безправних членів громад Єгипту, Шумеру, Вавилону та Індії. Земля та господарство на ній надавали грекам незалежності від влади. Громадяни були членами ополчення, що бралося до зброї за воєнної загрози. Найвища влада в полісі належала народним зборам, брати участь у яких могли лише громадяни. Кожен поліс мав свої органи влади. Наявність громадянських прав – основна відмінність Греції від східних цивілізацій. Тиранами греки називали вождів, які встановлювали одноосібну владу, поваливши силою зброї попередню. Отже, Тиранія – це влада тирана. У 8-7 столітті до нашої ери зменшилась роль аристократії як військової сили. З'явилися перші писані закони. Тож у демосу стало більше можливостей обстоювати свої права. На народних зборах тепер можна було обрати лідера, наділити його владою для переділу землі, ухвалення нових законів тощо. Таких людей у Греції називали тиранами. Траплялося, що тирани, намагаючись утримати владу назавжди, вдавалися до сили. Тоді вони втрачали підтримку народу, їх могли або вигнати, або вбити. Поступово центри полісів ставали схожими на міста. Їх, як і раніше, називали полісами, проте цю назву використано для держави. Через багатозначність слова «поліс» усі грецькі держави почали помилково називати містами-державами. Згодом учені помітили, що греки, вживаючи назву поліс або щодо міста, або щодо держави, вкладали в неї неоднаковий сенс. Коли їм потрібно було сказати «у нашій державі багато міст», вони використовували слово «поліс» тільки у значенні держава. На підтвердження того, що саме громади відігравали вирішальну роль у розвитку державності в Давній Греції, слугують історичні факти. Наприклад, Спарта взагалі не була містом, це сукупність 5 сіл. Афіни за класичної доби складалися з двох міських центрів – Афін і Пірей. Відомо і про утворення, які взагалі не мали міських центрів, але еліни вважали їх державами. Досліджуємо, прочитайте уривки з Іліади, у яких описано перебіг народних зборів. Перше. 9 носилися днів над табором стріли божисті, а на 10-й людей Ахіл став нараду скликати. Друге. Сходитись всі почали, і коли вже на площу зібрались, раптом з'явився перед ними і мовив Ахіл прутконогий. Третє. Так він промовив і сів. Тоді з-поміж зборів народних встав Калхас Фесторіт. Цей птаховіщун найславніший, сповнений намірів добрих, озвався він і став говорити. Четверте. Так він промовив і сів, і тоді з громади підвівся син Атреєв, герой, Агамемнон широкодержавний, гнівом охоплений. Якими були права та обов'язки громадян поліса? Кожен грецький поліс мав власні традиції в розбудові держави. Проте спільними для них було те, що громадянинами могли бути лише власники земельних наділів. Володіння землею наділяло греків правами, але і накладало певні обов'язки. До обов'язків громадян належало боронити землю. Потреба захищати землю впливала на організацію війська. На зміну народному ополченню прийшла фаланга, вишукані, згуртовані лави, важко озброєні землевласники. Крім Еллади, поліси існували у грецьких колоніях на узбережжях Чорного та Середземного морів. Найбільше їх було в Італії та на острові Сицилія. Тому еліни називали цей район Велика Греція. Там державним осередком було оточене стінами місто з торговельним майданом, агорою, храмом на честь Бога, покровителя міста, будинками тощо. Навколо міста селилися землероби та пастухи. Уся придатна для землеробства земля, угіддя і природні багатства вважалися власністю громади і називалися хорою. Тому до колоній застосовують термін місто-держава.